Я вітаю кожного підписчика та гостя мого каналу Чарівна магія життя. Мене звуть Наталія Озаряна, і сьогодні тридцяте січня. Кожного кожного з вас я обіймаю і кожному з вас я промовляю. Ти найкраща у світі людина. І сьогодні для вас у мене важливе таємне послання ангелів на тридцяте січня. тридцяте січня – день особливого благословення енергії молодика, зливаючись з вібраціями Нового року, за місячним календарем створюють потужний портал можливостей. Ангели закликають вас використовувати цей день для глибокої внутрішньої роботи та налаштування на потік достатку. Цей день несе в собі особливу чистоту, яка здатна розчинити старі образи, страхи і сумніви. Зверніться до свого серця і відчуйте, що заважає вам вільно рухатись до ваших мрій. Вибачте себе та інших. Звільніть місце для нової енергії, для нового життя. Візуалізуйте себе вільним, наповненим світом, радістю та любов'ю. Сьогоднішній день – це не тільки про матеріальні блага, а й про духовне зростання. Присвятіть час медитаціям, молитвам, спілкуванню з природою. І проведіть ритуал очищення. Прийміть ванну з морською сіллю та ефірними оліями, або лаванди, або розмарину. Запаліть свічку, створіть атмосферу спокою та умиротворення. Зверніть увагу на знаки від Всесвіту, який сьогодні на протязі всього дня буде посилати вам різні знаки. Які? Це може бути випадкова зустріч. Будьте уважні до своєї інтуїції, вона ваш надійний провідник. І будьте дуже уважними.
А взагалі сьогодні на перше місце виходить ваша інтуїція і буде вам сьогодні надійним провідником на шляху щастя та благополуччя. Пам'ятайте, що ви не самотні, ангели завжди поруч і підтримують і направляють. Бережіть себе, свої сили і всі ваші найсміливіші бажання обов'язково збудуться. Відкрийте своє серце для чудес, які приготував вам цей день. Афірмація на сьогодні така. Я відкрита божественному потоку енергії, достатка та кохання. Я легко і радісно приймаю всі блага, які призначені мені. Я прощаю себе та інших, звільняю простір для нових можливостей. Я, своє ім'я, Наталія, вірю в себе і свої сили і з вдячністю приймаю чудеса, які відбуваються у моєму житті. Сьогодні день віщує розкриття небачених можливостей. Відпустіть даремне чистолюбство, наполегливі прагнення, і Всевишній обов'язково прольє світло на ваш шлях, вказуючи, куди рухатись далі. І постарайтеся, ну, написати це в коментарях. І впродовж на протязі дня згадувати та прочитувати. То ставте лайк під цим відео і напишіть в коментарях. Після «я» ви промовляєте своє ім'я. Можете після кожної букви «я», ну, ви можете тільки там в окремих випадках. Але от перше і там ще по, будете дивитись, як вам захочеться. Достатньо промовити цю афірмацію один раз. І далі в цей момент вашого відпущення відчиняються двері до нових починань, до творчого простору для здійснення найсміливіших задумів. Сьогоднішній день знаковий, коли перший крок у мудро обраному напрямку може обернутись достатком сприятливих обставин.
на весь майбутній місяць. Зустрічайте, зустрічайте кожен поворот долі з подякою. Будь-який рух рядом оточуючих вас життя відбувається з волі Творця, і якщо це його воля, то вірте у краще. По-другому й бути не може. Мудрості дня. Великий Господь, що мешкає в серцях усіх людей, завжди спрямовує свого відданого на шлях істини. Одягайтеся сьогодні тепліше, щоб не стати жертвою несподіваних морозів або небажаних наслідків. Це може бути і дощ, і вітер. Одягайтесь тепліше. Уникайте довгих подорожей, прогулянок лісами та відвідування відокремлених місць, бо такі місця в цей день можуть таїти в собі небезпеки. Не розрізайте хліб навпіл, оскільки такий жест ризикує віддалити від вас прихід теплих днів. Утримайтесь від рукоділля та приготування страв з бобових. Це може ненавмисно закликати хворобу. Тримайте свої плани при собі. В цей день можна зробити практики, які допоможуть принести блага. Виходити з дому сьогодні обов'язково, задом наперед, щоб змістити сліди для злих духів, щоб вони не змогли проникнути у ваш дім. У цей день в старовину пекли сонячні колобки з натуральних інгредієнтів, бо вони вважалися світлом, символом світа та тепла. Сьогоднішній день присвятіть своїй сім'ї, приділіть увагу якимось побутовим турботам та зміцненню домашнього затишку. Також сьогодні обов'язково важливо прогулятись на природі. Обов'язково вийдіть на вулицю сьогодні. Сни сьогодні можуть мати особливе значення і віщувати дозвіл поточних і життєвих труднощів і подій. Будьте уважні. Сьогодні дуже важливо звернути свій погляд до місяця, щоб прошепотіти маленьке чарівне посилання.
Заряди щастя. Досить просто увечері подивитись на нічне небо і сказати. Як місяць завжди змінюється, так і мій шлях завжди висвітлюється. Місяць у небі витає, та мою долю до кращого міняє. Сказати потрібно три рази. Цього буде достатньо. І дуже важливо цього дня прочитати молитву на захист. Ну, як це зробити? На протязі дня виберіть час, запаліть свічку, будь-яку свічку, і прочитайте таку молитву. Миколо Чудотворець, куди б ти не спрямовував свій погляд, на чисті поля чи серце будинку, в дорозі, в повітряних просторах або на матір землю, захисти і огороди від всякої біди. Промовити молитву три рази. Свічка повинна повністю прогоріти до кінця. Створюємо потужний потік благополуччя. Бо сьогоднішній день відкриває унікальне енергетичне вікно для залучення благополуччя у всі сфери життя. Цей день, в цей день з'єднується відразу декілька потужних потоків, що це потік енергії січня і наростає сила лютого. Це створює ідеальний момент для закладення намірів та процвітання. Називали цей день брамою достатку. Важливо розуміти, що добробут – це не тільки матеріальний достаток, це гармонійний потік енергії у всіх сферах здоров'я, відносин, творчості, духовне зростання. Я поділюсь з вами сьогодні особливим ритуалом, який допоможе відкрити ці потоки. Вам знадобиться зелена свічка. Бо зелена свічка – це символ зростання і процвітання. Далі аркуш паперу і трохи кориці. Виберіть час після заходу сонця. Створіть спокійну атмосферу, засвітіть свічку і візьміть папер з написаними бажаннями. Ну, це те, що ви хочете залучити в своє життя. Далі цей папір посипте трохи корицею.
І промовте такі слова. Златом шлях мій освітлюється, сріблом дорога стелиться, благом життя наповнюється, щастя в домі моєму селиться. Як сонце сходить щодня, так багатство прибуває, як місяць наростає у небесах, так і достаток мій зростає. І буде так, тому бути. Промови так, так три рази. Ваша свічка повинна повністю прогоріти до кінця. Листок з корицею згорніть, тримайте три дні, далі цей листок можна буде спалити або розірвати і пустити за вітром. Під час проведення ритуалу візуалізуйте, як енергії благополуччя наповнюють всі сфери вашого життя. Уявляйте конкретні результати, нові можливості і приємні події. Фінансові надходження, додаткові рекомендації, які посилять ефект протягом дня, намагайтеся одягнути одяг зелених або золотих відтінків, або якісь аксесуари, уникайте негативних думок, розмов, будьте щедрі, зробіть подарунок або частування, або будь-яку добру справу. Обов'язково дякуйте Всесвіту за всі блага, що маєте. Пам'ятайте, що будь-який ритуал не лише інструмент. Це лише інструмент. Головне – це ваша віра, чистота намірів і готовність до позитивних змін. Магія працює через нас і для нас, коли ми відкриті новому. Вже перед сном, коли будете лягати спати, дуже важливо промовити одну чарівну афірмацію, яка налаштує вас на хвилю достатку і відкриє портали для отримання благ. Достатньо просто, коли лягати спати, сказати. Скажіть так: я з вдячністю приймаю всі дари Всесвіту. Потік достатка йде через моє життя легко і вільно. І кожен день приносить мені нові можливості і радість. Я притягую щастя і достаток природньо і гармонійно.
Досить промовити один раз. Пам'ятайте, що сила афірмації розкривається через регулярну практику, а найголовніше – щирі наміри. Обов'язково використовуйте цю чарівну афірмацію, і ви відчуєте, як ваше життя наповнюватиметься благополуччям у всіх своїх проявах. Чудового вам дня і зустрінемось у наступному відео.